Речі, про Трампа, пані Олена. Скажіть, будь ласка, овальний кабінет ви де дивилися?
Вдома. І, до речі, мені пощастило, що я вже дивилася вже рефлексії, на, до речі, на каналі один плюс один. Сам, а, саму ситуацію, яку транслювали в прямому ефірі, я не дивилася. Я чимось була зайнята. Е, і мені пощастило, тому що я думаю, що я в той момент би таке напруження було важко витримати. Потім я вже швидко передивилася, що було, і мені було цікаво, що ж про це думають інші. І мене потішило, слава Богу, що е, реакція була така ж сама, як і в мене. Не хочеться бути одинокою.
А яка була у вас?
Ну, я думаю, ви знаєте. <laughs> Це складно. Співчуття і підтримка президенту, тому що це було витримати дуже складно, знаючи його характер. Я розуміла, наскільки він тримається. І це, це було мужньо, і він